Місцеве громадське харчування поповнилося ще одним малим підприємством. Затишну кав'ярню відкрив ветеран російсько-української війни Олександр Струк. Він колишній боєць 102-ї бригади ТРО. Тепер нова кав'ярня стала справою його цивільного життя.
Це було все в пошуках себе, чим зайнятися. І, ну, ми вже шукали якийсь собі з дівчиною разом спільний інтерес і спільне, як сказати, спільну роботу. І разом дійшли висновку, що ми хочемо відкрити кафе, щоб ця робота більш приносила нам задоволення. В подальшому ми шукали місця, де це все розпочати, і зупинилися на цьому. Ми стараємося більше віднестися з душею і робити все як для себе. Також унікальність — це є наша продукція, наша кава. Дуже часто люди приходять іменно за нашою кавою, беруть нас на вагу в зернах і часто хвалять, що де раніше не пробували, і називають, ну, кажуть, що вже не Львів місто кави, а Франківськ.
Ідея виникла у мого хлопця. <laughs> І назву він придумав. Ця назва є в честь мене. Це перша частина моєї фамілії і перша частина мого ім'я. У нас дуже таке спільне бачення, однакове бачення. Тому цей ремонт, цей заклад вийшло зробити без проблем.
Кав'ярня вже має постійних відвідувачів. Вони цінують не лише смачну каву, а й можливість поласувати різноманітними десертами, які тут у широкому асортименті.
З продукції в нас є наша кава, яка відрізняється від всіх інакших кав'ярень. Багато різних десертів, які ми змінюємо дуже часто, і зараз пробуємо вводити кухню поступово. Має бути піца, лаваші, можливо, далі бургери.
Ветеран Олександр Струк виграв грант на 500 тисяч гривень. Кошти витратив на технологічне обладнання, оренду та придбання сировини.
В Дії можна оформити грант на розвиток своєї власної справи. Гранти надаються на обладнання, на меблі, на оренду. І грант насправді отримати не складно. Всього-навсього необхідно мати гарну ідею, заповнити правильно бізнес-план. Головне, щоб підприємці не боялися і мали хороші, гарні ідеї, цікаві, і продовжували розвивати наше бізнес-середовище нашого міста.
Ветеранський бізнес в Івано-Франківську вже має тенденцію до поширення. Його розвиткові активно сприяють не лише органи місцевого самоврядування, а й ветеранський простір.
Ми стараємося завжди підтримувати ветеранський бізнес. Це взагалі одне з наших таких пріоритетних завдань. Це і допомога з працевлаштуванням ветеранів, учасників бойових дій, членів родин, і допомога бізнесам ветеранським розвиватися. Всіма можливими ресурсами посилювати ветеранський бізнес, розповідати про ветеранський бізнес і популяризувати його, показувати приклад іншим, що засновувати власну справу, не боятися цього, і державними програмами користуватися підтримки бізнесу, і, власне, робити кроки для того, щоб будувати своє майбутнє, в тому числі економічне майбутнє.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.